Всім привіт! Ласкаво просимо на канал торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми проливаємо світло на важливий елемент дизайну інтер'єру – сучасні тенденції в освітленні приміщень. Від вибору ідеальних світильників до розумних світлових рішень ми розповімо про все, що вам потрібно знати, щоб стильно освітлити свій простір. Тож, давайте починати! В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Світло як елемент декору. Світло стало гнучким та розумним. Як краще розмістити освітлення? Освітлення – це не просто функціональність, це ключовий гравець у створенні настрою естетики вашої оселі. Почнемо з вибору та розміщення світильників. Однією з найгарячіших тенденцій зараз є яскраве освітлення. Подумайте про сміливі підвісні світильники, величезні люстри та унікальні торшери, які одночасно є витворами мистецтва. Ці світильники не тільки забезпечують освітлення, але й слугують фокусними точками у вашій кімнаті. Обираючи виразну люстру, враховуйте масштаб вашого простору. Велика люстра може справити грандіозне враження у відкритій вітальні, в той час як група підвісних світильників додасть шарм у затишній їдальні. Тепер давайте поговоримо про гнучкість освітлення. Лампи з регулюванням яскравості неймовірно популярні, адже вони дозволяють регулювати яскравість відповідно до ваших потреб і настрою. Незалежно від того, чи влаштовуєте ви звану вечерю, чи засинаєте з гарною книгою, світло з можливістю регулювання дає вам змогу створити ідеальну атмосферу. І, звичайно, ми не можемо обговорювати сучасні тенденції освітлення, не згадавши про розумне освітлення. Розумними лампочками та світильниками можна керувати за допомогою смартфона або голосових команд, пропонуючи зручність і можливість кастомізації на кінчиках ваших пальців. Ви можете змінювати кольори, регулювати яскравість і навіть встановлювати розклад для автоматичного вмикання чи вимикання світла. Уявіть, як ви прокидаєтесь під ніжну імітацію сходу сонця або як світло зустрічає вас, коли ви повертаєтесь додому. Все це стало можливим завдяки розумному освітленню. Сталий розвиток – ще одна важлива тенденція. Світлодіодні лампи – це найкращий вибір для екосвідомих домовласників, тому що вони споживають менше енергії і служать довше, ніж традиційні лампи. Багато сучасних світильників розроблені з урахуванням світлодіодних технологій і дає гарантію, що вам не доведеться йти на компроміс зі стилем або функціональністю.
Коли справа доходить до розміщення, подумайте про призначення кожної кімнати. У вітальнях намагайтеся поєднувати верхнє освітлення з підлоговим або настільними лампами, щоб створити збалансований вигляд. На кухнях зосередьтесь на підсвічуванні під шафами та підвісних світильниках, щоб освітити робочу зону. У спальнях м'яке освітлення, наприклад, приліжкові лампи та бра, будуть створювати спокійну атмосферу. Дякую всім, хто приєднався до мене сьогодні в нашому огляді сучасних тенденцій в освітленні інтер'єру. Спонсором випуску була торгова марка «Біопласт», лідер на ринку України з виготовлення та продажу рідких шпалер. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатись, щоб отримати більше порад та натхнення для дизайну інтер'єру. Нехай ваша оселя сяє яскравим світлом вашого унікального стилю. До наступної зустрічі і щасливого декорування!